Кинула курочкам каряві цукіні, такий нетоварний вигляд у них. Їм подобається дуже. Так, не сваріться, там всім вистачить. У той переверніть і їжте і той кусочок. Напали всі на один, а інші не бачать. Ну, смачно, вже виїли перший. Шустрячки. Іди кушай з ними, бо вони зараз все з'їдять, а тобі не вистачить. Чого ти до мене прийшла? Петька, перевертай той шматочок, він теж смачний. От умнічки, кушайте. До речі, велосипед мені чоловік відремонтував, замінив мені шину і камеру. Все новеньке, тепер заднє колесо, тепер взагалі <clears throat> велосипед не їде, а літає. Навіть видно, яке воно гарненьке, це колесо, в зрівнянні з тим. Ну, мій велосипед їздить щодня. Возить не тільки мене, а й багато-багато вантажу завжди. Тому, я думаю, і не дивно, чому вздулося це колесо тоді в мене там гуля пішла. Тому що він бідненький, просто втомився. Тепер ми його поновили і буде далі слугувати. Ой, зараз точно піде гроза. Обіцяють, обіцяють, цілий день чекаємо і ніяк не насунеться. Передають штормове попередження 15-20 метрів в секунду вітер. Бачите, де вітер? Штіль. Взагалі вітра немає. Ну, коли гроза прийде, тоді буде зовсім інша картина. Думаю, що вона ось-ось прийде скоро. На подвір'ї ходиш, таке враження, ніби в теплиці знаходишся. От по-чесному. Заварила собі каву Якобс. Бачите, знову вся звернулася. Ніяк не складається в мене тут з цими три в одному кавою. Скільки я не намагаюся, нічого не виходить у мене. Сьогодні ходжу в рубашки, тому що вчора вся згоріла. Все тіло пече, щоб сьогодні не обгоріти ще більше, хожу в рубашки. Зараз з вами пробіжимося по моєму раю. Я вам дещо покажу. Так, ну що, з чого ми почнемо? Почнемо з новіночки.
У мене тут новиночка. Я побачила, до речі, бачите, що з мальвою коїться. Щось вона зовсім хворіє цього року. Я так думаю, якийсь грибок її уразив. З кермеку. Я так дивлюся, вроді всі однакового кольору такого будуть. Починають з'являтися квіточки. Я так розумію, що воно ще до кінця не відкрилося, але отак от воно вже на даний момент виглядає. Боже, тут бджілки вовсю працюють, щоб не вкусили ще. Отут вони біля волошок у мене всі кермеки. Волошки дуже довго квітнуть, молодці. Лілії ті квітнуть вовсю. Тут теж такі самі. Зараз підійдемо, подивимося на цю красу. Шикарні, просто шикарні. Офігенські лілії. Оці мої самі-самі любимі. Не знаю, чому мені так подобається жовтий колір. Ехінацея мені теж мега подобається ехінацея. Тут дивлюсь, вовсю починають заквітати у мене пітуньки. Скоро сальвії будуть квітнути, попіднімалися дуже добре. Оці лілії. Оця поки до кінця не розкрилася, моя хризантемка літня. Якась вона цього року зовсім інша поки що. Не знаю, може потім зміниться ситуація. Оці лілії дуже ніжні, мов наречена. Я б взяла додому букетик би. Але шкода зрізати. Шкода. Боже, який великий підсонях, он уже декоративний, вище мене. Вже метри два. Отак от виглядає жоржинка бордова. Красунечка ця вже відквітла, але вони будуть багато квіточок давати. Дуже мені подобається оцей ніжний деревій птарника. Там теж жоржинки вже починають квітнути. Чорнобривці вовсю квітнуть, квітнуть, молодці. Он лілії мої такі самі. Бачите, скільки ромашок. Золота куля вже метри два висотою. Вже вище мальви. Рекорд побила свій. Дуже гарні ромашечки. Єдиний кущ, який тримає форму, це, мабуть, оцей. Всі інші порозвалювалися. О, у мене скоро-скоро буде мак. Як же ж я його чекаю. Дуже чекаю подивитися на нього. Дуже довго квітнуть оці жовті лілейнички. Вони мені дуже подобаються. Молодці, тут теж я пітуньки скрізь саджала, скрізь у мене пітуньки. Ой, у мене якась краса починає заквітати. Тут це я сіяла з насіння, я вже не знаю, як воно називається, не пам'ятаю. Рожева така. Отой кущик від Інночки рожевий квітне, все молодечик. Традисканція на вечір закрилася. Ця трояндочка вже відквітає, але чекаю ось цю, і та мені теж стала подобатися. Теж буде діло з нею. І ще одна ромашка у мене заквітла. Оці квіти чекаю подивитися на них.
Ніяк я не підв'яжу жоржини до паркану. Тут тягнуться до сонечка, бачите, як їм хочеться сонечка, жоржинки. Оцей лілейник теж дуже гарний. Такий прям нарядний-нарядний. Це ж нема часу всі квіточки обривати ходить. Мені подобається, що лілейники дуже довго квітнуть. Одні відквітли, інші заквітли. Оці теж довго квітнуть лілейнички. Червоні. Точно зараз буде дощик, дуже паре. Прям нема чим дихати, аж прям кисню не вистачає. Ну, ой, флоксу ж я вам не показала, красунечку свою. Бачите, і бджілка тут позірує якраз. Дуже гарна. Флоксочки я теж дуже люблю. Взагалі, у мене зараз квітничок дуже гарний. Багато чого одночасно квітне. І просто можна цілий день ходити любуватися. Отут у мене трішечки кам'яних троянд тільки прийнялося. Трішечки, не знаю, що їм не сподобалося тут. 4 штучки, виходить, тільки. У мене в іншому місці ще є. Це якась друга буде, лілейник другого кольору. З того року був. Ой, у мене тут оця штучка заквітла. Жовтенькими квіточками ґрунтопокривна. Поближче лілії покажу. Гібіскус. Оце теж такі самі, як і там, з червоним квіточки насіяні. Отут ялівець дуже хорошо пішов в ріст, цей молодечик. Радує мене. Тут теж пітуньки, це деревовидний півончик я висадила. Тут, я так розумію, я насіяла маки, судячи по листячку. Далі в мене підростають айстри, оті квіточки біленькі. І оця дуже гарно підростає квіточка. Оця от сіренька, забуваю її назву. Вже повикидала бутончики, скоро буде квітнуть. І оце неначе скабіоза, не скабіоза, не пам'ятаю. Теж уже бутони викидає, подивлюся скоро на неї. Теж хочу подивитися, скоро будуть тут оці квіточки, теж не пам'ятаю назву. Якийсь геліхрізіум я садила. Що я тільки не садила? Це може він. Може це він щось таке гарне-гарне буде. Отака от ситуація зараз в квітничку. Щось брунера знову пустила квіточки. Дивно. Я думала, вже все. Так. Все вроді показала. Тут взагалі повністю, бачите, ромашкова галявина. Всі полягали ромашки мені на хризантемки, на все.
Тут теж у мене ґрунтопокривні ростуть. Ця флокса ще не заквітла, скоро буде. Оці ґрунтопокривні зірочками отак вверх потягнулися, квітнуть. У мене така катастрофа, я пропустила, як квітла оця троянда від Танюші. Вона в'юнка. Я побачила тільки, що рожеві пелюстки валялися, вон відквітла. Як я могла її прозівати, я не знаю, цю красу подивитися. Ну, добре, що вона прийнялася. Я сподіваюся, що наступного року я вже її не прозіваю, буду спеціально ходити дивитися за нею. Так, вилазить. Тут у мене бересклет уже весь в ромашках затісався. Оця біленька гвоздичка все квітне, умнічка. Молодець від Наталії, дуже гарно квітне. Ой, вилізти. Тут петуньки квітнуть, досі оцей лілейник помаранчевий квітне. Я чекаю оцю лілію. Дуже мені хочеться на неї ще подивитися, на цю красунечку. Вирвала тут бур'ян, випадково один самшитик свій дітку отам вирвала. Може, з коріння щось відійде. Дуже перестаралася я, смикнула і самшитик. Ой, господи, як високо, тут нічого не видно. Дрімучий ліс. Ну, неначе все показала. Наша, господи, як ви, юка вже відцвітає. Папки дала багато-багато вже квіточок. Скоро вже все буде. Красунечка, звісно, вона була. Тут у мене дуже порозросталися ці рожеві хризантемки, які тут на подвір'ї росли. Вони в мене і там біля паркана є, і тут. Яснотка варієгатна тут теж запам'ятала нарешті назву. І дуже хорошо розрісся тут ялівець від Іночки. Правда, оцей бур'ян мене смущає. Треба взяти в перчатках та висмикнути. Такі вже прям затісалися тут високі дерева аж прям. Отут я чекаю дуже сильно, коли буде по краюшку сальвія червона і хризантемки, коли оці всі розквітнуть. Я думаю, буде дуже гарно. А сальвія вже, бачите, бутончики починає викидати. Так що скоро будемо милуватися красою. Цей лілейничок теж мені морквяний дуже подобається. Ай, краса, краса. Як можна не любити цю красу? Поки не видно рожевої жоржинки, чекаю. Я не пам'ятаю, де я її посадила. Можливо, оце вона на неї схожа. Бджілка подумала, що я хочу її образити. Наверно, да, бджілка?
Отака от краса у нас тут. І тут починають квітнути петунічки мої в ящичках оцих чорних. Середній тільки ящик ще поки не заквіт, ці вже квітнуть. Кашпо свої поки сюди поставила, поки ми там будемо працювати, невідомо, коли ми його доробимо. А коли ми доробимо мій піддашок, я його повішу ці свої кашпо туди. І буде гарно все. Оце ж я мрію, що в мене там петуньки будуть квітнути. Якось треба буде там придумати, щоб можна було зачепити. Думаю, буде гарно. Тут у мене в стаканчиках прокльовуються потихеньку дині. Я на них уже і не чекала. Одну чи дві посадила вже, ще одна проклюнулася. Ну, 100 років думають, я не знаю, чого вони такі інші сплять. Тут у мене, можливо, і кабачки, чи цукіні, щось в розброс, коротше. Ну, це не наче диня була. Треба висадити оцей кущик. Ціле літо буду тепер висаджувати потихеньку, поки вони будуть думати. Так, десь вдалині вже гримить. Отаке от маємо небо. Скоро щось буде. Хочу вам швиденько показати зараз хризантемки, які забула показати. Вони вже зовсім по-іншому виглядають. А потім срочно треба буде прибрати ці яблучка, щоб не мочили їх дощем і вони не гніли. Так. Абрикоски чекаю. Скоро, може, будуть уже. Тут у мене заквітла оця квітка, до речі. Трошки я залишила, все інше скосила. Оця от. Забуваю її назву. Оця жовтенька, вона просто неймовірна. Вона ніяк до кінця не розпуститься, але вона така велика. Вообще класно, класно. Я мега довольна. Оце Настюшка мені вислала таку красу. Та теж відкривається, але вона, в принципі, така сама, як і оці от три кущики. Їх я вам уже показувала. І цей кущик ще більше порозпускався, якісь жуки тут повсідалися, їдять. Вовсю. Теж дуже незвичайна квітка тут. Дуже прикольна прям. Бачите, що робиться? Мені здається, там уже йде. Там уже гроза в тому місці. І ось ця скоро заквітне, бутончик уже який. Так, побігла я яблучка збирати. Бігом, бігом. Хорошо, хоч я в одному місці встигла бур'янчики порвати сьогодні до грози.
Яблучка позбирати встигла, це радує.
Сьогодні намагалася розшукати посаджену репку і не знайшла жодної. Отаке от насіння мені попалося. Взагалі нічого не зійшло. Зато були купа купи бур'янів тут. Ну, тепер все це поприбирала, тепер буде тут гарненько. Нема надії на ці репки, що це за насіння продають останнім часом. Рада, що пішли у нас нарешті цукіньки. Ці темно-зелені цукіні дуже смачні.
Дощик нас налякав, помотиляв дерева всі і пішов стороною кудись. Жодної капельки не капнула у нас. Я тут залізла в арахіс. Отут було все таке, як на цій зоні. Половину прочистила вже. Розстроїлася, арахіса цього року зовсім мало. Зовсім мало. Треба було свіже насіння брати. Вистачило мене тільки на половину ділянки. Тут у мене, як бачите, помідори також насіялися з того року самі. Немає сили вже, щось через спеку дуже погано себе почуваю, голова болить. Буду вже збиратися додому. Зараз піду врожай позбираю і додому. Енергії нуль. Щось останнім часом дуже часто у мене такі дні. І ще й воняє сусіди, мабуть, якийсь цей, господі, резину якусь палять. Воняє неймовірно. Дихати нема чим.